Мої вітання усім слухачам Ух радіо. Понеділок, 15 вересня, 12 година у місті Тернополі. Як завжди, у нас інформативний прямий ефір. Будемо сьогодні ми розмовляти із начальником управління розвитку спорту та фізичної культури Тернопільської міської ради із Миколою Крутем. Пане Микола, ми вас вітаємо у нашому ефірі.
Я вітаю вас.
І вже поза ефіром ми поспілкувалися з паном Миколою про те, що розвивається наш Тернопіль у напрямку спортивному. І, власне, є декілька нововведень і багато чого цікавого і спортивного, що нам варто обговорити у сьогоднішньому ефірі. Пане Микола, давайте так. Сьогодні будемо говорити про електронний запис у спортивній секції. Такий у нас був бум цьогорічний у Тернополі, адаптивний спорт та про розвиток загалом спорту у нашому місті. І почнемо ми із спортивних секцій. Розпочався у нас новий навчальний рік, і тернопільські батьки активно, дуже активно записують своїх дітей у різноманітні гуртки, секції, напрямки. Проводився цей запис онлайн через додаток «Є Тернопіль». Знаю, що там були якісь труднощі певні, як він почав працювати, як вдалося налагодити систему.
Давайте розпочнемо з першого джерела, як то кажуть.
Угу.
В нас в Тернополі діє 7 дитячо-юнацьких спортивних шкіл, з них 3 дитячо-юнацькі спортивні школи мають басейни.
Так.
Два басейни 25-метрових і один басейн 12,5 метрів. Це на братів Бочків. Наші спортивні школи проводять навчально-тренувальний процес з видів спорту, які в нас культивуються в місті Тернополі, зокрема і плавання. У нас плаванням займається щорічно близько 550 спортсменів.
Угу.
І є ще вільний час в басейнах, коли все одно вода нагрівається, вода фільтрується, басейн підготовлений, є можливість надати вільні години для відвідування тернополян, для відвідування дітей, для заняття оздоровчим плаванням. І, відповідно, пропускна спроможність наших басейнів складає порядка 950 тисяч дітей або учасників, скажімо так, оздоровчого плавання.
Угу.
І була запроваджена електронна система зарахування дітей через мобільний додаток «Е-Тернопіль», а також через портал сервісів міста «Е-Тернопіль», з метою забезпечення якраз прозорості, відкритості, щоб не було там нарікань, що плавають тільки свої.
Насправді завжди на плавання важко дуже потрапити.
Там,
Це як мама дитини, скажу.
важко потрапити просто, бо пропускна здатність басейнів не така велика відносно до кількості бажаючих. А кількість бажаючих займатися оздоровчим плаванням щороку збільшується і збільшується.
І це слава Богу.
Так, це з одного боку плюс, але з іншого басейнів у нас наразі поки що не збільшується.
Угу.
Тому ми маємо виходити з ситуації в умовах сьогодення. І от якраз ця електронна система зарахування дітей, вона допоможе і нам спостерігати за динамікою попиту по оздоровчому плаванню, батькам спостерігати за тим, як просувається черга, де є, наприклад, або можуть бути вільні місця ще запису в секції, тому що дитина, яка, наприклад, займалася оздоровчим плаванням декілька років поспіль, вона вже має певні навики і може спокійно здати норматив і попробувати свої сили в спортивній групі, в якій якраз досі до 1 жовтня буде тривати набір. Тобто, хто ще умовно не потрапив в оздоровчі групи, але чується, як то кажуть, в силі, може себе спробувати і подати документи на чергу на спортивні групи з плавання.
Угу.
Були деякі питання у тернополян стосовно зарахування от якраз в електронну чергу пільгових категорій.
Так.
Згідно рішення виконавчого комітету, у нас до пільгових категорій належать діти героїв, діти загиблих, учасники бойових дій, діти-сирот, діти з багатодітних сімей. І ми формуємо.
Багато цих людей, правда ж? Ну, багато у Тернополі, і яким чином, чи вдається їм всім потрапити?
Так, і ця кількість якраз пільгова збільшується.
Велика.
У нас є якби пропорція зарахування в групи оздоровчого плавання, це 30% від загальної кількості, а це 20 дітей в групі.
Угу.
Відповідно, 6 дітей – це будуть діти з пільгових категорій. І в процесі якраз запису, електронного запису, воно посування в черзі відбувається в хронологічному порядку, от як записана дитина, зареєстрована умовно в 10:45, то ця дитина потрапить, наприклад, в загальний список, в перший список на тренування.
Угу.
Решта дітей, які записані пізніше, вони стоять в хронологічній черзі, і система автоматично їх підтягує у разі, там, наприклад, відмови якоїсь дитини від занять в цій групі, десь, можливо, зміни в навчанні в школі, в графіку уроків, і нема можливості дітям займатися, батьки відмовляються від відвідування цієї секції, і, відповідно, тоді звільняється місце і посувається.
Угу. Посувається черга.
Але пропорційно посувається і так само черга по пільговиках.
І бували такі ситуації, що запитувалося, чому там, наприклад, дитина учасника бойових дій не потрапила в основну групу на плавання, тому що в перших шість якраз такі самі учасники бойових дій, діти героїв заповнили вже цю групу в хронологічному порядку, бо вони зареєструвалися раніше.
Це зрозуміло, але ж реєстрація, правда, ще триває, я так розумію, і з'являються місця, якщо хтось відмовляється, так.
Реєстрація не закривається.
Угу.
Всі, хто бажає, чи може зареєструватися, але знову ж таки система буде ставити в хронологічний порядок. Але у разі там вивільнення місця, однозначно модератор тої чи іншої ДЮСШ буде контактувати з батьками для того, щоб запросити їх, щоб вони принесли документи, щоб авторизуватися, підтвердити статус і щоб дитина могла займатися надалі плаванням.
Дякую. Микола Круть, начальник управління розвитку спорту та фізичної культури Тернопільської міської ради, сьогодні у прямому ефірі на УХ радіо відповідає на запитання про загальний стан розвитку спорту і фізкультури у нашому місті. Микола Миколайович, в час війни, і ми бачимо це наглядно, зараз особливої ваги набув адаптивний спорт, і він також розвивається у нашому місті. Які вже види спорту адаптивного доступні у нашій громаді? Я знаю, що і тренери навчаються, так, і різноманітні здобувають досвід для роботи, бо він вже не такий загальний, так, як у середньостатистичній ДЮСШ. Будь ласка, розкажіть про це.
Ну, у нас доволі активно зараз розвиваються ігрові види спорту в плані адаптивних видів. Це амфутбол. У місті Тернополі створена команда, вона вже приймає участь в офіційному чемпіонаті України по амфутболу. Вони вже зіграли перший з'їзний тур.
То це от за який період, от відтоді, як він з'явився, умовно, у Тернополі і вже от виступають на такому рівні?
Ну, ідею ми обговорювали ще з березня місяця про створення такої команди, але поки що це було на стадії згрупувати хлопців разом, щоб вони пограли в футбол, щоб вони поспілкувалися, щоб десь мали якусь емоційну розрядку, потренувалися просто для себе, в своє задоволення. А вже потім активно почався процес формування і відповідної ліги по амфутболу. І вже назріло питання про створення футбольної команди. І вже, по суті, з травня місяця активно відбувався той процес формування команди, набору хлопців в команду. Хлопці постійно підходять, і ми ще раз наголошуємо, що набір буде тривати постійно. Ми будемо раді, якщо навіть у нас буде не одна команда, а нехай буде навіть дві команди у нас по футболу, тому що це і дуже добре для
Ви всіх берете, так? Так.
реабілітації, соціалізації наших ветеранів. І це ще класний емоційний такий поштовх для них самих. Ну, видно, що хлопці горять бажанням, вони грають на полі так, з самовіддачею. І це дуже приємно. Окрім того, у нас розвивається волейбол сидячи. Так само формується зараз команда для участі в офіційних чемпіонатах. Тобто можна не тільки пограти, скажімо так, своє задоволення в волейбол, а ще, можливо, навіть себе спробувати на професійному рівні вже як спортсмен і взяти участь в офіційних чемпіонатах. Активно у нас розвивається стрільба з лука. Нещодавно рішенням сесії Тернопільської міської ради було відкрито два відділення у нас. Це стрільба з лука і боротьба самбо в дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2. На базі цієї ДЮСШ і будуть відбуватися як заняття дитячих груп спортивних, в які, до речі, ще триває набір. І так само будуть займатися наші ветерани адаптивним видом спорту, стрільбою з лука. Та сама ситуація у нас буде і по боротьбі самбо. Так само у нас є ново відремонтований зал, забезпечений всім необхідним обладнанням. І ми будемо раді, якщо наші ветерани візьмуть активну участь в заняттях якраз по адаптивних видах, зокрема боротьба самбо. Так само у нас розвивається петанк. І буквально от на днях наша команда з петанку буде їхати до Львова на всеукраїнські змагання. Це будуть їхні перші змагання. Будемо сподіватися, що вони привезуть звідти приємні емоції, нові знайомства і так достойно представлять наше місто на цих змаганнях.
Дякую дуже. А таке цікаве, мені цікаво от стало, який вид адаптивного спорту найбільше користується популярністю серед наших ветеранів, наприклад, зокрема, ви можете якось так проаналізувати для себе?
Ну, зараз спостерігається ситуація наступна.
Так.
Є певний пул активних ветеранів, і вони хочуть попробувати себе всюди, у всіх видах спорту.
І вони хочуть все. Зрозуміло. Супер.
І можна в деяких видах навіть побачити одну й ту саму людину, яка і стріляє з лука, і грає в футбол, і ще й встигає на волейбол сидячи.
Угу. Все зрозуміло. Ну, це насправді хороша тенденція, і сподіваємося, що будуть долучатися все більше і більше наших спортсменів. Микола Миколайович, збільшено чисельність комунальної установи «Центр фізичного здоров'я населення». І, власне, це тому, що у штат ввели фахівців із адаптивних видів спорту. Що зміниться, яким чином вони будуть допомагати? І, будь ласка, розкажіть нашим слухачам про це.
На останній сесії міської ради було затверджено штатний розпис і граничну чисельність міської організації Тернопільський міський центр фізичного здоров'я населення.
в якій якраз і вводяться додаткові штатні посади фахівців з адаптивних видів спорту, які будуть безпосередньо курувати, по суті, ці напрямки, про які ми з вами перед цим говорили. Це і амфутбол, і волейбол сидячи, і стрільба з лука, і самбо, і навіть спортивний покер, і петанк. Оці всі види спорту будуть куруватися цими фахівцями. От, зокрема, наприклад, на петанк вже поїде на змагання разом з командою фахівець з адаптивних видів спорту, який веде петанк.
Які його функції? Тобто якийсь огляд загальний, чи там допуск до змагань, чи якісь консультації, супровід?
Це функція скорше координатора.
Що робить ця людина?
Тому що, наприклад, будь-який вид спорту має свої правила, вони адаптовані під потреби цільової аудиторії, але необхідна людина-координатор, яка буде координувати організацію змагань, місцевих змагань, організацію участі команди в інших змаганнях, підготовка їх до змагального процесу там офіційних чемпіонатів України.
Угу.
Окрім того, всі фахівці обов'язково або вже пройшли навчання і мають сертифікат, або пройдуть навчання, як тільки будуть прийняті на роботу, пройдуть навчання і отримають відповідний сертифікат, який дозволить їм працювати в цьому напрямку.
Дякую вам. Микола Миколайович, дякую вам за цікаву розмову. Ми сподіваємося, що наш Тернопіль таки буде розвиватися у напрямку спортивному. Ефір у нас прямий, і пам'ятаєте, що можна запис переглянути у нас на сторіночці у Ютубі та у Фейсбуці. Ну і, звичайно ж, хотілося б ще на сам кінець запитати, от є такий перелік різноманітних у нас гуртків, секцій, можливостей тренуватися для наших ветеранів. Де можна почерпнути цю інформацію? Додаток є Тернопіль, так, я розумію, і це таке головне місце, але я думаю, що на сторіночках офіційних у кожної ДЮСШ, так, у, можливо, якихось різноманітних стандартних спортивних майданчиків.
Так, можна на інтернет-ресурсі Тернопільської міської ради подивитися повністю всю структуру спорту, спортивних закладів нашого міста. Наші ДЮСШ ведуть активні фейсбук-сторінки, тобто є можливість де почерпнути цю інформацію. У разі навіть якщо десь тернополянин або бажаючий не знаходить цю інформацію, можна звернутися до нас в управління розвитку спорту. Ми обов'язково допоможемо, дамо всю необхідну інформацію.
Дякую вам за розмову. Наталя Даниленко працювала у студії прямого ефіру, начальник управління розвитку спорту та фізичної культури Микола Круть сьогодні у понеділок розмовляв з нами про спорт у Тернополі. Дякую вам, Україні перемоги, усім нашим слухачам мирного дня.
Дякую.
На все добре.
Навзаєм.